Цілий день я співав маленьку
Життя після мобілізації існує. Сентиментальна особиста історія. Я прийшов, я хочу це. У мене, між прочим, статутна, як це фуфайка називається. Дмитро Однороженко пішов на концерт, а там його абсолютно похуй. Ну от правда. Зранку прокинутись, встати з ліжка і їбашить. Не боляче, не страшно і да, пиздіть то воно хорошо, а хто робить буде.
Тільки сила аргумент.
Слухай, ти виклав фото в Інстаграм, що йдеш на канікули, фото в формі було, і всі одразу зрозуміли, що доєднався до Збройних сил. Як так от?
Не всі були такі, які, ну так він написав на рибалку, може йде.
Розкажи взагалі, як от ти опинився в Збройних силах?
Спонтанно і водночас сплановано. Е, я, якщо я скажу, що я не планував, то це буде брехня. Якщо я скажу, що я прям чітко планував в цьому році вступати до лав ЗСУ, це також буде трошки брехнею. А, бо, ну, глобально на цей рік там були плани щось по музлу зробити, мали навіть більше того за кордоном пограти концерти, але а, в моменті з'явилася можливість доєднатися і займатися тим, чим я, ну, прям для себе хотів би займатися, і за чим я полював, скажімо так, за цією посадою вже, ну, щоб не збрехати, рік точно. От, намагався в інших підрозділах заскочити в таку двіжуху, але там не складалось трошки. Типу, відкрилось віконце, я довго не думаючи, взяв і в нього застрибнув.
Угу. Ти кажеш, посаду якусь полював, що ти хотів робити?
Ну, я думаю, там потім відріжуть, якщо щось я секретне розкажу. Взагалі це дронове ППО, перехоплення ударних безпілотних російських дронів.
Угу, угу.
Це така для мене сентиментальна особиста історія, тому да.
А чого сентиментально?
Ну, я з міста Суми, і, типу, знаєш, коли ти кожного вечора спілкуєшся з рідними, там, хто у тебе в місті, з друзями, і ти сидиш, і там буквально в Діскорді чутно, як у пацанів пролітає над їх хатою шахед, і ти кажеш: бережи себе, я янгола-охоронця тобі, друже, ти ж дивись там тільки, ну, бережись. Ну, це якось я себе відчував дурачком, якщо чесно. Тому, як тільки мені там пташка нащебетала, що от зараз цей напрямок буде розвиватися, я одразу подався в той же день.
Угу. Ну, одразу питання, чого саме зараз, я так розумію, можливість з'явилася.
Так, так, насправді, да. Я для себе там шукав двіжухи з дронами, ну, щоб не збрехати, теж давненько, більше року точно, але там щось не склалося, там не, трошки не то, там ще якось, ну, коротше, трошки, може, це не красиво, що я, знаєш, перебираю варіантами, але коли така можливість є у тебе, коли є можливість рекрутингу і піти в армію і не робити не, не просто те, що треба, там, скажуть, а при тому, що що тобі вкатує, і ти сам би хотів цим займатися, то це топ. Ну, типу, тут нема що думати.
Угу.
Були там пропозиції сходу, там, типу, заскочити в медійку десь працювати, таке щось робити, але я сказав, що ні. Типу, я прийшов, я хочу це.
Ну, ти хочеш подвіжувати трохи.
Ну, типу, да, я ж кажу, це навіть не про якесь там, типу, адреналін, норадреналін, двіж. Це про те, щоб от займатися саме цією історією. Якщо прям заглибитися, я думаю, це е, в корені бере в тому, що там на початку двадцять другого я трошки допомагав е, з якимись рятувальними роботами, там, коли прилітало по Одесі.
Угу.
І тут, знаєш, типу, коли ти можеш гасити пожежу, це добре. А ще краще, коли ти можеш зробити так, щоб цієї пожежі не сталося. Я думаю, що логіка якась глибинна, вона така. Трошки пафосна, але, ну, як є.
Вчора був людиною, сьогодні звірів.
Я зараз в силах безпілотних систем, чотириста дванадцятий полк «Немезіс». Якщо ще більш конкретно, то Dark Note. Разом з паном Олександром Ярмаком займаємося тим, чим займаємося.
Калічиш себе, праведний гнів, якщо боги це дозволили, я б'ю всіх богів.
Ми особисто не були знайомі. Там як це сталося, знову таки, там. У мене є друг, який служить в іншому батальйоні. Нічого секретного він мені не відкрив, але він так мені натякнув, типу, що от то, що ти там дізнавався, у мене питав, от зараз, типу, пора. А я такий, типу, а як найшвидше, щоб точно потрапити? Він каже, ну, там анкета, сайт, робиш, а взагалі, ну, каже, на тебе ж Ярмак підписаний в інстаграмі. Ну, типу, напиши йому. І я такий, типу, ну, це якось, ну, типу, нахабно, я не знаю. Він каже, да ні, він там просто відписує, коли люди його тегають. Нормальна штука. Я написав, і мені Олександр там за хвилин двадцять просто відписався одразу ж. А, да, набралися, поговорили, я типу, всі ці анкети зразу заповнив і все. Далі там процедура, як у всіх. Тобто це не те, що якийсь там за руку мене хтось привів, знаєш, там, типу, от сюди ви його візьміть.
Mm.
Ні, ну, типу, як у всім. Кинули анкету, заповнив повністю, просто вказав бажаний напрямок, що я саме хочу, хотів би робити. Все. Ну, типу, і от я там через декілька днів уже тут.
Mm. Mm. А по часу скільки займало, якісь тести були, співбесіди?
Е, доволі швидко, бо от я скинув, заповнив всі анкети. Наступного тижня я вже прийшов на інтерв'юху, потім В Л К. Один день це все зайняло, типу, пройтись по всім лікарям, все зробити. І от на тому ж тижні ми вже виїхали на П П Д. Тобто, загалом, типу, це процедура. Ну, насправді там ніхто тебе не торопить, тобто ти приходиш, там, тобі зручно в цей день буде прийти, да, окей. Потім там прийшли інтерв'ю, все супер, проходиш, бо це теж не, ну, типу, не всі проходять. Підходиш, наступного тижня окей, буде В Л К, ні, давай через тиждень. Ок, ок. Прийшли, зробили, через пару днів вже все, ти вже в полку. Тобто, ну, типу, довго чекати не доводиться.
Фанера замість вікон, замість тиші знову постріли, очі прикриває кожен перший апостол.
Що можеш про полк Немезіс сказати? Я так розумію, не так довго в ньому побув ще, але отак загалом, як ти можеш охарактеризувати цей підрозділ?
Я дивлюсь, хто приходить, е, такі самі новоприбулі, як я. Майже всі, кого я бачу, з ким я спілкуюся, це якісь люди, типу, айтівці, е, якісь там також, типу, люди, які прийшли з маркетингу, з ес ем емники, всякі музиканти у нас, я не буду називати хто, але інтелігентні, пасіонарні люди, які прийшли, знаючи, що вони хочуть робити.
Твої нові побратими тебе знають, щось підходили, фоткались, автографи брали.
Е, ти знаєш, ми сіли в тачку, і мені мій е, побратим е, Саша каже: голос у тебе знайомий. Я кажу, да, я на радіо працював раніше. <laughs> От, ну, ми так пограли, він потім, ну, типу, зрозумів, що як. А, да, ну, типу, періодично люди підходять, а частіше навіть не підходять, і потім там, чи ви там тиждень щось робите разом, десь працюєте, якісь задачі виконуєте, і потім тобі каже чувак: До речі, ця пісня класна у тебе.
Відбиті крила, поламані кістки, за склом залізо, гудять голоси.
Багато, насправді, хто впізнає, на мій навіть подив трошки, але, ну, типу, все супер. Немає такого, що там якесь або передвзяте відношення, або навпаки якесь, типу, ой-ой-ой.
Угу.
Ну, ні, все абсолютно рівно, чітко, без якихось там особливих умов, я не знаю, особливих...
Угу.
Коротше, на ви і шепотом, і з поклоном ніхто не звертається, все супер.
Давай роз'яснимо, що ти конкретно зараз робиш.
Зараз у нас ми налагоджуємо роботу на П П Д, зараз ми от якраз вступаємо на навчання, у нас зараз і самоосвіта, і курси, коротше, все і сразу. У нас зараз дуже плотняковий графік, коли ти зранку до ночі у тебе є чим зайнятися. Плавно входимо в курс робіт, давай так скажемо.
Ну, тебе відпустили без проблем. Ну, з нами поспілкуватись.
Да, от сьогодні я зранку там десь в сьомій-восьмій приїхав в Київ.
Таке питання, е, по формі ходиш? По...
Щас, почекай.
<laughs>
У мене, між прочим, статутна, як це фуфайка називається, футболка статутна. Е, ну, по формі ганяю, у мене просто два комплекти одягу, типу, такий більш-менш цивільний і саме військовий.
Угу.
Е, тому, коротше, багато шмоток нема де тарабанить з собою, з баулом кататися не хочеться, тому хожу як хожу. Треба буде в формі приїду.
Угу.
Як ні, то, типу, ну, вдягнувся як зручно і ти пішов.
Шеврон полку поки не заслужив ще?
Ні, ні, ну так, ти що, за такі штуки треба щось зробити. Ну, просто так, типу, прийшов, от тобі сразу, ні, такого не буває.
Угу.
Мої ганяють всі в наших мерчових патчах поки що. У нас тепер така якась секта, що пацани ганяють з таким скелетиком нашим.
У тебе характер вільнолюбний, ну, знаєш, і такий експресивний, скажімо так.
Угу.
Ну, в армії з, з цим важко, з такими людьми працювати. Як тобі з командирами, інструкторами?
Важко. Дивись, поки що, тьфу-тьфу-тьфу, жодних конфліктів, жодних проблем не було. Кажуть, що армія зріз суспільства, але тут якби у нас більш конкретно спеціалізовано, скажімо так, сам полк, і тому і люди, вони, ну, типу, не настільки різношорстні. Хоча, насправді, представники самих різних професій. У нас там пацани, типу, у когось своя лабораторія дронів, хтось водій з фури з Європи приїхав, хтось там з цілими днями в айтішці працював вдома. Тобто всі різні, але всі, я ж кажу, всі дуже-дуже дружелюбні, адекватні, і тому у нас не виникає якихось конфліктних ситуацій, тому немає такого, що ти такий, та пішов ти, блядь, <laughs> типа, зі своїм наказом.
Угу.
Ні, все супер. В цьому плані е, моменти завжди є, безумовно, ну, типу, ідеально нічого не буває, але добре те, що ти можеш, я ж кажу, проговорити цю історію навіть особисто з людиною і там вирішити і більше там якихось ексцесів, щоб не було. Ні, ну, типу, monkey job, воно всюди трошки є, але в основному, типу, є задача і є розуміння, для чого ти це робиш. І це саме головне, бо коли ти робиш щось і не знаєш для чого, то це от найгірше.
Порожні образи і звинувачення дрібні речі не мають значення.
Де Фіма? Куди дівся?
Фіма працює. Ну, типу, у нас всі в команді, всі люди, які працюють над багатьма проєктами, і, типу, у нас у Фіми Зараз, коректно скажу, дофіга. Роботи, і окрім хейтспіч, у нас наша менеджерка Катя, вона одночасно і допомагає тут зараз, все, що я робив до цього, адмінив, вона тепер все на ній. І так само вона працює на інших проєктах, які пов'язані там з благодійними фондами, на телебаченні, все інше.
Угу.
Ну, коротше, у нас всі в команді мають чим зайнятися, тому е, ніхто без мене поки що не сумує.
Наш дім горить, вечірки нон-стоп, сльози і кров, весь час кап, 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 кап.
Що зараз буде з гуртом, е, які зараз перспективи?
Ти знаєш, я, ну, типу, прям конкретно поняття не маю. З одного боку, все працює. Там, знаєш, мерч на сайті можна замовити. Е, музичка, от я навіть вже мобнувся, а пісня все одно вийшла.
Мені погрози закидають феодали, своїх шакалів натравили, кістку дали.
Життя після мобілізації існує. І музика також реально щось робити. Я зараз хочу собі якийсь ноут і якийсь компактний сетап зробити, щоб, там, умовно кажучи, пішов десь в бліндажі сів, нікому не заважаєш, звукоізоляція хороша, записав якийсь прикольчик, бо багато кому щось обіцяв в цьому році ще. Де і самому іноді хочеться сісти, розпаятися, щось поробити, коли є вільна хвилинка. Тому я думаю, що все буде. Ну, у нас є навіть приклади вдалі, там той самий Саша Ярмак, він випускає дуже і дуже гідний матеріал, і мені здається, що у нього з часом якість тільки зростає.
Це мій край, це мій степ, де Полісся густе, від карпатських смерічок і до херсонських пустель.
У нас насправді музикантів вистачає. Я знов-таки не буду розказувати за кожного, бо я не знаю, там, чи кожен розказував сам, де він служить зараз. Але я можу завірити так, що у нас є музиканти, які роблять музло. Тому я, типу, дивлюсь на них і розумію, що чим я гірший.
Угу.
Застряг в безнадійній точці, цей світ приліпи його врятуй добровольця.
Знаєш, є така думка, що е, деякі люди, вони, ну, корисніші, да, е, на сцені, ніж в армії. Ну, тобто в армії це ти одна бойова одиниця, на сцені ти збираєш там мільйони на підтримку Збройних сил України.
Угу.
От як ти, ти вважаєш, чи ти потрібніший зараз в армії?
Дивись, ну, типу, у нас є гарні приклади, от реальні. Е, нас запросили пограти на Атласі, я заздалегідь узгодив цей момент, щоб ми в той день були.
Угу.
Е, команда, як я і сказав, може працювати без мене. Вони можуть без мене тут сісти, порепать, от, е, підготуватися. Я останній раз там собі прикидував, що я прилітаю прямо в день події, заходжу, на саундчек по можливості приходжу, граю, їду. Це не проблема. І це там подія, з якої на полк приходить, ну, чимала сума грошей. Тобто за один день ніхто, я думаю, стільки не фандрейзив. Ну, може, Лузан фандрейзив на цьому стрімі, <laughs> але це сопоставимо, типу, це такі ж самі цифри.
Лям двісті, вісімсот сорок сім.
Чатік, дуже дякую всім, хто доєднався до цього е, збору.
Є!
Це дуже круто.
Офігенчик.
Тому я вважаю, що можна поєднувати, а стосовно цієї дискусії, хто там де потрібніший і хто що має робити, ну, типу, я скажу за себе, можна себе заспокоювати тим, що ти робиш добрі справи, якісь втілюєш класні проекти, навколо військові, працюєш з бригадами, все це класно. Але я думаю, що якщо, ну, так, не дай Боже, станеться, що Я не знаю, там, прилетить в хату мого друга, знаєш, то я себе не заспокою тим, що ні, ну я ж збирав, типу, бабки, я ж зробив все, що міг.
Угу.
Якщо я буду знати, що я цей час сидів вдома і щось там в еф ел Studio клацав, ну, мені здається, мене попаяє дуже.
Спалахи у небі, коридор, підлога, постіль, не знаю, де мій дім, все життя живу як в хостелі.
В своїх інтерв'ю, ну, згадував за те, що в тебе є, скажімо так, фани з Росії, які там русня тобі написала в коментарях, класна музика.
Та ні, ну так, такого, типу, Діма Однороженко, я вас уважаю очень, <laughs> ваші пісні особливо, такого немає. Ну, типу, то, що у нас, типу, офіційно ж блокнуті всі регіони, типу, які мені не подобаються.
Угу.
Р Ф, Р Б, Іран. Але, ну, типу, абсолютно похуй. Ну, от, правда, прям максимально в тому плані, що е, мені здається, ми вже як суспільство нарешті відійшли від якихось зайвих сентиментів, ресентиментів і постійних оглядів там, на, знаєш, типу, поворотів, а що там, блядь, у цих їбланів.
Ага.
Абсолютно максимально похуй.
Хотів би привіт їм якийсь передати.
Та пішли нахуй. <laughs> Такий от привіт.
<laughs> Супер. Е, слухай, е, поговоримо про музику ще трошки. Е, була в тебе пісня «Фіт з крихіткою». «Під весняним дощем» отримала премію. Як гадаєш, чому вона от стала популярною і з кожної праски звучала?
І не одну. Я думаю, тому що, типу, це прям, ну, робота, над якою люди постаралися. Це заслуга, в першу чергу, дівчат, саме Олени Герасим'юк, авторки тексту, і Кольцової Саші, ну, бо основна робота була пророблена нею і її гуртом. Е, Я трошки так з обережністю так, але погодився, але, знаєш, типу, ну, все-таки тема дуже така м- водночас важлива і дуже-дуже тендітна. Ти крок ліво, крок вправо, типу, можеш когось образити або десь, знаєш, не допрацювати, зробити якось це неякісно, а коли це такі серйозні теми, то це, ну, це фіаско.
Не злічити, не порахувати, кожен день втрати.
Тому я, типу, дуже обережно, так, знаєш, дуже так в собі був весь час такий, так, треба так, краще так, отут, може, не то його. Але, да, як на виході, мені здається, в результаті у нас вийшло дуже, дуже і дуже, бо всі по максимуму зробили все, що вміють.
Не тепло, але тільки спогад, відчуваю тебе десь поряд.
Велика подяка, насправді, команді, яка працювала, і гурту «Крихітка», і Олені, і всіх-всіх-всіх не назву, когось точно забуду, але всі, хто був дотичний, от вони, завдяки ним сталася така доволі серйозна і, ну, важлива робота також, да.
Угу. Ну, ще в тебе була важлива серйозна робота, «Голос» з Кримської платформи.
Так.
Розкажи трошки.
Мені здається, що у нас є велика проблема, е, яку треба також якось виправляти в плані е, комунікації з суспільством. У нас дуже крайні якісь е, іноді погляди на певні речі. Себто, е, ну, конкретно ця робота, вона була для того, щоб підсвітити якусь конкретну серіальну історію, е, яка дуже символічна насправді, <clears throat> і вона трошки навіть кіношна, як би це там не звучало. Е, просто щоб людям нагадати, показати, що, ну, наші люди є всюди. І якщо територія там тимчасово окупована і люди там залишаються, це не тому, що вони лояльні до Росії, це не тому, що вони зрадники України. Це тому, що їх дім, і, ну, вони можуть при цьому бути проукраїнськими, допомагати самі там, того не показуючи зайвий раз для своєї безпеки. І це якраз така історія. Я, наприклад, там, в Криму провів все дитинство. От Катю згадав, у Каті там також свої особисті історії. Ну, у нас, коротше, майже у всіх, хто дотичний до команди саме гурта, вони там десь щось якось все одно. Це не просто якась назва на мапі чи просто картинка на е- контурних картах. Це дійсно, ну, для всіх якийсь свій е- досвід, щось близьке для них.
Угу. Ну, хейтспіч часто піднімає в своїй творчості багато важливих суспільних питань, ну, зокрема, там, і підтримує Збройні сили, і, ну, очевидно, що це стало з якимось часом а, відгукнулося в мілітарі двіжусі, власне, і багато е, ваших треків звучить в колонках е, військових.
Угу.
Чому ти думаєш, так от вийшло?
Ну, якщо пацани впізнають на П П Д, тоді да, тоді, виходить, <laughs> так воно і є. Я тобі наведу приклад. Якось звернулися з трійки, по-моєму, другий бат, пацани, і у них там, типу, добірка їх плейліст. І вони роблять на вінілі свій плейліст, там, де у них все, що вони слухають. І я сам дивлюсь на це, ну, типу, я кажу, скиньте, що там буде взагалі на цій платівці? Я, я згоден, це там благодійна історія, бабки йдуть на трійку, клас, давайте робити. Просто цікаво для себе подивитися. І там, типу, знаєш, якийсь там постпанк, е, якийсь репчик, потім якийсь знову сумний постпанк, і ми тупо от в кінці. От е, там трек «Добровольці», він прям останній на цій платівці. І я для себе так провів аналогію, що це якийсь, знаєш, типу, промінчик надії от в цій, в цій такій паскудній рутині, от всіх реаліях, де ми живемо, жахливих. От в кінці такий якийсь драйвовий врив снаги, який розбавляє от цю от таку меланхолійно сумну атмосферу. Тому, мабуть, от про те і ми і є. Є музика, під яку там можна якось переживати момент якийсь важкий, якось насолоджуватися своїм стражданням, а ми про те, щоб от зранку прокинутися, встати з ліжка і їбашить.
Ти в своїх інтерв'ю казав, що хейтспіч – це прикол, який зайшов надто далеко. Чи ти от на даний момент е, вважаєш, що він дійшов логічного нового старту, скажімо так?
Ну да. Uh, да, думаю, точно так. Це прям сто відсотків. Немає чіткого якогось плану. Ну, типу, немає, зараз ми тут, зараз ми так, зараз я попіарився, потім пішов грати концерт. Ну, коротше, ні. У нас ніяких таких прям супер все спонтанно. Може, навіть хтось на мене ображається з пацанів, що я так, типу, так, я собі придумав, я собі рішив. До речі, я наступного тижня вже їду, всім, всім пока. Ніяких там цих от е, процесій, проводів не було у мене. Але, да, це цілком логічне продовження. Ну, типу, тобто це не якесь там спонтанне рішення.
Ми голос, що є завдяки і всупереч.
Ну, зараз ти в полку Немезіс, якщо так коротко, ну хоча б в середньостроковій перспективі, які твої наступні дії?
Угу. Е, я довчаюся і потрапляю в екіпаж і працюю. Ну, типу, тут нічого такого прям супер сверхвау немає.
Mm.
Я сподіваюся, якнайшвидше, правда. Там зараз дуже багато всього змінюється, дуже багато чого додається, тому е, якби процеси трансформуються щодня. Е, десь там ти знаєш, коли там щось почнеться, десь не знаєш, є свої там якісь приколи, але в цілому я якнайшвидше просто вже хотів би приступити саме до роботи. Роботи багато, дуже різної. Ну, типу, у тебе є варіанти працювати будь-ким. Десь зробити щось дуже схоже на те, що ти зараз робиш, просто ти будеш вже в структурі. В основному все, що ми чуємо, це якийсь негатив. Там, когось забрали, когось там той, щось, щось сталося жахливе. Бо якісь нормальні кейси ніхто не висвітлить, ніхто не напише новину. Дмитро Однороженко зібрав свої документи, зробив скани, прийшов в офіс, пройшов інтерв'ю, наступного тижня пройшов В Л К і потрапив в полк, який хотів. Ну кому це цікаво? Ну, інша справа, Дмитро Однороженко пішов на концерт, а там його прямо під сценою, ну, типу, ти, ти зрозумів.
Був заїхав.
Да. Тому, типу, тут нема клікбейту, і тому воно не набирає охоплень такі історії. Але по факту, да, типу, дійсно, у тебе є там лобі X, ти заходиш, дивишся в тому ж чотириста дванадцятому полку зараз вакансії, отак. Ти просто дивишся, вибираєш. Я не можу сказати, що приходиш і на будь-якій вакансії, на будь-якій посаді ти будеш вообще як сир в цьому, в маслі. Але, ну, типу, поки що мій experience дуже позитивний. У мене не було моментів, де я такий, ну, блядь, треба було ще в комп'ютер вдома пограти, посидіти. Ні, типу, я абсолютно не жалкую, і тому, ну, типу, треба дійсно з холодною головою е, вивчати варіанти, які є, і бути відкритим до цього, бо, я ж кажу, життя після мобілізації існує, і воно іноді навіть нічим не гірше, а то і краще. Тому я, я нікого не переконаю, типу, блін, давайте всі погнали в армію, хто востаннє мобілізувався, той лох, як каже Вова, Surface Tension. Ні, е, дійсно вивчайте, ну, просто шукайте для себе, думайте, ким би ви могли бути, що б ви могли робити, щоб потім себе не стидити, що ти проїбав момент і нічого не зробив, а вже пізно.
Справедливість колись існуватиме тільки якщо її створимо ми.
У тебе є варіант такий, що там, ти гуляєш, не думаєш, забиваєш на це все, потім тебе десь оформлюють, що у тебе порушений військовий облік, везуть тебе на розподільчий центр і назад шляху вже дійсно немає. Може таке статися. Але якщо ти не будеш щелкати їбалом і ти просто сам для себе подивишся, що ти міг би сам зробити і куди піти, у тебе насправді горизонт і планування, і вибору дуже широкий. Тобто я не кажу, що там всі мають іти тільки в наш полк. В самій ес бе ес є різні полки, там, де можна знайти для себе щось по душі. Варіантів дуже багато. І дійсно є купу робіт, які навіть не стільки прям військові, скільки цивільні, або вони, типу, десь на грані між цивільно-військовою роботою. Тому спектр дуже широкий. Зараз ще, що класно, що дуже багато чого ми розвиваємо саме в своєму ве пе ка. І, типу, є такі штуки, на які ти, ну, не то, що не зможеш там навчитися, їх, в принципі, в світі більше немає. Тобто якісь є унікальні речі. Якщо вже ти супероптиміст і плануєш там своє життя після війни, то, ну, ти, типу, будеш спецом в якійсь вообще унікальній двіжухі. Тому, да, типу, поки є варіант, поки є можливість, просто треба не забувати, а щось для себе вирішувати, бо інакше вирішують за тебе, і це вже, типу, ну, таке.
Цілий день я співав маленьку пісню, пісню радості, любові та добра.
Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Що б ти міг сказати українцям?
Я написав в описі в інстаграмі прикол про канікули, бо перша у мене думка була написати е, фразу ще більш коротку, я хотів написати, ну, пиздіть, то воно хорошо, а хто робить буде. <laughs> Е, потім трошки щось подумав і, ну, я вирішив поміняти, бо воно якось пафосно звучало в моменті мені. Але по факту так воно і є. Ну, типу, ми можемо в світі завгодно щось говорити, чогось чекати, якоїсь мани небесної, договорняков, ще чогось. Але як ми реально бачимо, що навколо відбувається, то намагаються щось вирішити за нас і не на нашу користь. Тому поки у нас є така можливість, треба не втикати, не щолкати їбалом, не просто говорити, а робити. Працювати, вибирати, що ти можеш зробити по максимуму, щоб не дочекатися, поки ситуація стане ще більш трагічною, ніж вона зараз вже є, на жаль, і потім, не знаю, жалкувати чи розгрібати чийсь вибір, а не свій власний. Коли ти кажеш людям якісь такі афірмації, мотивації, типу, давайте робить, а сам при тому сидиш, втикаєш вдома, там, пишеш музичку, то це якесь блюзнірство якесь. Зараз, коли я вже, типу, сам в структурі і мобілізувався, то я можу сказати, що це не боляче, не страшно, і да, я би радив не чекати чогось, когось, десь якогось чуда, а просто самому раціонально вчиняти і працювати. Бо, як казав Кома-Кома, ніхто окрім нас не врятує нас. Тому, да, їбаште.